Сьогодні у нас, який це у нас вже урок? 27-й урок, і сьогодні я хочу, щоб ми поговорили з вами про майбутнє, про таке невідоме всім майбутнє, так, про плани.
Ого.
Це буде знову більш теоретичний урок, оскільки наступний урок в п'ятницю ми пропускаємо, у вас буде більше часу, щоб проаналізувати це все, подивитися, і вже з нового тижня останні уроки ви будете більш підготовленими. Отже, ділюся екраном і урок 27, говоримо про майбутнє. Всі чомусь бояться інших часів в іспанській мові, після того, як вивчили, як сказати «я читаю», «я їм», «я живу», «я» і так далі. Ай, Боже мій. Ну, майбутнє в іспанській мові дуже просте. І воно надзвичайно співпадає з українською. Просто треба знати, як. Але перш ніж ми поговоримо про майбутнє, мені б хотілося, щоб ви подивились на цю табличку. Вона пуста неспроста. Там на наступному слайді у мене є заповнене все це, але я хочу, щоб ви суто інтуїтивно на основі тих знань, які вже у вас є, спробували здогадатися або згадати, що ці слова означають. Ану?
Так, а ми не вчили ма, ма, ня, ня.
Mañana. Mañana ви не вчили. Окей, пропускаємо. Pasado mañana теж не знаєте.
Ага. Ла порохіма семана. Семана
Próxima.
Próxima.
проксима.
Próxima, так, próxima. Угу.
Semana тиждень.
Ну, семана тиждень, а проходящий, наверное, тиждень.
Наступний тиждень буде, так? La próxima semana, наступний тиждень.
Чи наступний?
І тут, бачиш, той знак дорівнює, бо це можна сказати іспанською і як la próxima semana, буквально це ближчий тиждень, або наступний тиждень, або la semana que viene, отут viene означає приходить. Тиждень, який приходить. І так буде з усіма, бачиш, el próximo mes, el mes que viene.
Ну, mes, понятно, що.
Це що?
Місяць.
El próximo año, el año que viene.
І año рік.
Рік, так, ми наступного року або рік, який прийде. Ну, наступний рік.
Да.
Más tarde. Можливо, тут ви здогадаєтесь, що це означає?
Tarde. Подожди.
Más.
Tarde. Пізно.
Пізно. І más tarde?
Más.
Más o menos. Más. Було там на початку más o menos. Більш-менш. Пам'ятаєте?
А, угу. Це призабули вже.
Отже, más tarde. Ви забули, згадуємо.
Так.
Más tarde, якщо я поєдную більш і пізно, то це що буде більш пізно людською мовою?
Ага. Вечір.
Пізніше.
Вечір.
Пізніше, не обов'язково ввечері. Пізніше. От я тобі кажу, а ну тоді пізніше поговоримо, так, más tarde.
Мгм.
І ми ж можемо з самого ранку про це говорити.
Мгм.
Як ти думаєш, що означає esta noche?
Після ночі.
Тільки тут не каже після, тут каже esta.
Не після.
Esta.
Ця ноч.
Цієї ночі, так, цієї ночі.
Ця
Цієї ночі.
Unos, en unos días.
Unos день то, а unos, unos.
Так. От, оця структура, коли я кажу unos, unos – це кілька. Тут воно виступає як кілька. І якщо я додаю в en, що в кілька днів, ну тобто за кілька днів або через кілька днів. Оце така структура в іспанській. Далі в мене буде переклад, ви не переживайте. Ми зараз просто намагаємося без словника зрозуміти, що ж воно таке, бо так ефективніше. І це ви не можете знати слово dentro, чи знаєте вже? Dentro de. Ми ж
Година, hora, година.
година і semana тиждень, ви сказали.
Ага.
Було в нас dentro всередині, правда?
І día день, і mes місяць. Dentro.
Dentro, всередині години, тобто за годину, протягом цієї години.
М.
Dentro de, не то, що протягом, а за годину, через годину. Dentro de una hora – це через годину. Dentro de una semana – це через тиждень. Dentro de un día – це через день. Dentro de un mes – це через місяць. Тут ми просто міняємо, якщо жіноче буде una hora, una semana, якщо чоловік un día, un mes.
Мгм. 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 Я поняла вже там.
І pronto, не чули таке. Pronto – це скоро. Pronto.
Не чую.
Ну, тепер будете чути. Отже, всі ці слова нам допомагають зрозуміти, що я говорю.
Мгм. Так а що ж таке mañana?
Mañana?
Маяна.
Mañana.
Ага.
Mañana – це основне слово іспаномовних людей. Вони завжди все mañana. Mañana – це завтра. Вони завжди кажуть, так, не переживай, mañana все буде добре, mañana я тобі це зроблю, mañana я тобі поверну гроші, mañana ми кудись поїдемо. Бо вони без mañana не живуть. Mañana – це завтра. Бо вони живуть більш розслаблено, ніж українці. Українці все, то сказав, прийду о 8, я в 8 прийшов. Bien. Mañana – це завтра, а pasado mañana – це ніби пройдене завтра. Якщо буквально перекладати pasar – це проходити. Pasado mañana – це післязавтра. Тобто після того, як пройде завтра. Післязавтра. І ось я вам на наступному слайді даю всі
Маяна.
Ага.
ці переклади.
Ага.
Ви потім зможете спокійненько їх проаналізувати, подивитися і запам'ятати.
Мгм.
Отже, в українській мові, коли я тобі кажу, мама, послухай, завтра я їду у відрядження. Слово «їду» в якому часі стоїть? Їду.
В майбутньому.
Ні, воно не стоїть в майбутньому. Їду – це
Так а їду ж, не їду, а.
їду, що роблю. Як ми дізнаємося, в якому часі? Я питаю, що роблю, що зроблю, чи що робила, правда, чи зробила?
Оце такими питаннями.
Угу.
Коли я кажу "їду", то це що я роблю, це теперішній час. Завтра я читаю лекцію в університеті. Читаю, що роблю, теперішній час. Завтра я готую піцу для всієї сім'ї. Готую, що роблю. Правда ж? Ми навіть не усвідомлюємо, що ми говоримо в теперішньому часі, але оскільки стоїть слово "завтра", ти зразу це сприймаєш як майбутнє. Ура!
Ну да.
В іспанській мові те ж саме. Ти можеш використовувати теперішній час, про який ми стільки разів вже говорили, ми стільки разів quiero, puedo, trabajo, bailo, como, vivo, ці всі дієслова, які ви перед тим бачили, вони ж були всі в теперішньому часі.
Угу.
Додаєш до них mañana, там, чи коли ти будеш це робити, і все. Автоматично повідомлення перетворюється на майбутній час. Якщо ти в українській так можеш зробити, ти можеш так само зробити в іспанській. І це такий от знак полегшення всім тим, хто нас зараз слухає, що навіть якщо ви не знаєте, як формується майбутній час, ви, як в українській мові, додаєте просто, коли ви це будете робити, ставите теперішній, і всі вас прекрасно зрозуміють. Правда, що тут завтра я йду на базар, mañana voy a la feria, просто через слово mañana я зрозуміла, що це відбудеться потім, а не прямо зараз. Якщо я заберу mañana і залишу тільки voy a la feria, ми розуміємо, що це зараз, так?
Я йду на базар.
От зараз це відбувається тепер.
Угу.
Це перший спосіб, як говорити про майбутнє в іспанській мові.
На ферію. Мгм.
Другий спосіб трошки складніший, не тому, що він складний. <laughs> Ой, я пропустила тут плюс а і плюс інфінітив. Пропустила прийменника. Не тому, що він складний, а тому, що треба спочатку вивчити оце дієслово ir. Ми вже його з вами розбирали. Voy, vas, va, vamos, vais, van. Пам'ятаємо, що vosotros, vosotras – це форма для Іспанії. В Латинській Америці вона не використовується, ну добре знати. Що я роблю? От як в українській мові я кажу, я буду вивчати іспанську, якось тут. Voy a estudiar español. Я додала дієслово бути. А в іспанській мові не додаємо до дієслова бути, а додаємо дієслово іти. Я іду вивчати іспанську, якби я буквально це перекладала. Але воно відповідає нашому я буду щось робити. Voy a comer. Я тобі повідомляю, що я що буду робити?
Їсти.
Voy a comer, я буду їсти. Хоча насправді я кажу, я іду їсти. Voy a dormir.
Ну, я йду спати.
Або я буду спати. Voy a trabajar, voy a leer, voy a estudiar. Ну, все, що завгодно, можна через дієслово ir у теперішньому часі.
Мгм.
Тоді додаєш a, цю прокладочку, і ставиш те дієслово, про яку дію ти будеш виконувати, в оцю форму. Ми ще зробимо вправу, ви запам'ятаєте. Це другий спосіб. Тут складності в тому, що українці іноді пропускають а. Його не можна пропускати, бо в українській ти кажеш «буду читати».
Ти не кажеш «буду дочитати» чи «буду учитати». Ти нічого не додаєш між «буду читати», а в іспанській треба додавати. Тому зразу, коли ми говоримо в майбутньому, я беру ту форму, яка мені потрібна, ставлю «а», і інфінітив – це початкова форма. Це форма, яка закінчується на «ти». Їсти, спати, працювати, читати, слухати, бігати. От в українській мові воно так. А в іспанській це буде «ер, ар, ір». Trabajar, comer, vivir, soñar, pensar, все. Cortar, conservar і так далі. Наступний спосіб – це той спосіб, який називається простий минулий. Який минулий? Оце я написала. Майбутній. Простий майбутній час. Ви здивуєтесь, але в українській мові він теж є. Коли ти береш дієслово повністю, як я тут кажу дієслово повністю, cantar. Що таке cantar?
Співати.
Співати. І кажеш, я співатиму. Ти кажеш співати і додаєш му. Ти співатимеш, він співатиме, ми співатимемо, ви співатимете, вони співатимуть. Правда? Є таке в українській?
Угу.
Є. І так само в іспанській. Просто замість мемо-му ти додаєш отакі закінчення, які отут внизу я винесла. До всього дієслова. І ти один раз їх вивчив, і вони тобі до всіх дієслів підходять. Yo cantaré – це я співатиму. Yo comeré – це я їстиму. Yo viviré – це я житиму. Так? Коли я беру дієслово, нічого в ньому не міняю і додаю ось такі закінчення. Це зрозуміла техніка?
Угу.
Я знаю, що зараз запам'ятати це неможливо.
Ну, я, да, буква теперішнього часу.
Оці букви внизу, я їх всі винесла, це я, ти, він, вона, ви, ми, vosotros і вони.
Угу.
Ви потім зможете цю табличку собі переписати і побачите, що хай то буде cantar, закінчення на ar, все одно буде e, as, a, emos, eis, an.
Угу.
Хай то буде закінчення на r, тут не впливає, тут уже абсолютно байдуже. Ти до цього додаєш закінчення e, as, a, emos, eis, an. Вони всюди однакові. Vivir, закінчення на ir, e, as, a, emos, eis, an. Коли ми говорили про теперішній час, там було так. Всі, хто на я, було canto, como, vivo. Але на ти вже була різниця.
Угу.
Tú cantas, tú comes, tú vives. Так, мінялись закінчення. Отже, ви в той час, що мене не буде, повторіть, як воно було в теперішньому, і порівняйте з тим, як воно в майбутньому.
Угу.
І все було просто чудово і прекрасно, вивчив всі закінчення, додаєш їх до всіх дієслів, але завжди є винятки. На щастя, дієслів, у яких є якесь відхилення, лише 12. От ви їх запам'ятаєте, ви їх, хто там вивчає іспанську з нами, і буде щастя.
Але оці закінчення будуть такі ж самісінькі. Те, що ми будемо додавати в кінці, буде так само. Просто що сталося? У деяких дієсловах буде зникати «е». От було дієслово «знати» – saber. І якщо я хочу сказати «я знатиму», я скажу «yo sabré». Ось тут додам закінчення «е». До речі, я його зараз сюди скопіюю, щоб воно у вас теж було під рукою. Так буде зручніше. Тобто закінчення тобі все одно треба буде додавати ось ці. Просто що не до цього дієслова saberé,
Мгм. Мгм.
а оця «е» зникне. Ну, це як в українській мові. Ти кажеш хлопець, але у множині ти кажеш хлопці. Ти не кажеш хлопеці. Правда? Але ніхто не знає чого.
Мгм.
<laughs> Ну, так от історично склалося. Так само в іспанській мові. Ніхто не знає чого, в цьому дієслові зникає «е», і тобі треба до основи saber додавати оці закінчення. Далі.
Мгм.
Poder – могти, ми його зустрічали. Я зможу, це буде podré.
Мгм. Мгм.
Поміщатися caber, я поміщуся, cabré. Я захочу, querré. Так, querer, тут пропадає «е». Ось тут, бачиш, і дві ерки появилися.
Мгм. Мгм.
Haber, habré, буде. Habrá pan, буде хліб. Далі, в деяких, крім того, що зникає оця «е» чи «і», замість неї появляється «д». От tener мати, yo tengo, в майбутньому tendré. Не до teneré voy a додавати, чуєш, вже я тобі в майбутньому кажу, voy a додавати, <laughs> буду додавати, а до основи tendré. Tener, tendré, tendrás, tendrá, tendremos, tendréis, tendrán. Ми ще це натренуємо, зараз теоретична частина. Ну і так от подивитеся. І є два дієслова робити і казати, в яких основа міняється. Hacer перетвориться на ar, а decir на dir. En 2028 tendré 50 años. Я взяла дієслово tener, мати, поставила його в майбутній час. Я знаю, що коли я про себе говорю, це буде наголошена «е». En 2028 tendré 50 años. У 2028 році мені буде 50 років. І тут не виділила кольором. No te diré nada. Я тобі нічого не скажу. І зараз я хочу вас спитати. Скажіть мені, що ви збираєтеся робити завтра? Я тут навмисно залишила білий листочок, білий слайд, щоб ми написали, що ви будете робити завтра. Українською скажіть мені, що ти, мама, будеш робити завтра? Чи в неділю, там, чи через тиждень? Які у тебе плани?
Мгм. Через тиждень паску пекти.
Так, буду пекти паску.
В суботу вербу святить.
Так.
Це ж теж наступне.
А давай щось таке більш повсякденне, тому що коли ти потім будеш комусь розказувати, що ти будеш вербу святити. Я тут тебе можу навчити, ну давай більш якесь приземлене на цей раз, щоб можна було його застосувати до повсякденного життя, не тільки в суботу.
<laughs> Ну, що ми будемо? Це є
Завтра, от що ти будеш завтра робити?
їсти готувати.
Готувати. А що саме?
Ну, що прийдеться.
Буду готувати.
Давай що? Ну, пиши, що.
О, давай приготуєш голубці. <laughs>
Буду варити борщ.
Да.
Я буду варити борщ. Окей, да, варити борщ.
Да.
Так, а ви вдвох що будете завтра чи сьогодні ввечері?
Спати.
Ходити гуляти.
Угу, ми підемо гуляти. Так, і ще щось, що ви вдвох будете робити?
І спати підемо.
Ага, ми будемо спати.
А перед цим будемо ще курочок годувати.
Тепер ага, погодуємо курей.
Конихо, <laughs> конихо.
Коней, курей, курей і кроликів. Все, достатньо. Давайте.
І що, перевести треба чи що?
Я вам зараз буду допомагати, щоб ви побачили, як це роблю. Отже, тут напишемо «тренуємося». І це то у вас вже буде потім готовий файл, але зараз ми проведемо цю роботу.
Мгм.
Коли я кажу через тиждень, це, пам'ятаєте, та структура en una semana. В один тиждень. Так, як вони кажуть через тиждень, en una semana. І ось це я буду пекти паску, це voy, почекай, en una semana, поставимо на початок, voy a hornear, о, просто hacer el pan de Pascua.
Мгм.
Вони не кажуть просто паска, вони кажуть pan на Пасху. Так, Пасхва, хліб, так, хліб, пасхальний хліб вони кажуть, pan de Pascua.
Хліб, хліб, да, пан.
Що цікаво, наша Пасха, ми печемо хліб на Пасху, коли Пасха, коли Воскресіння Христове, так?
Мгм.
А вони їдять хліб на Різдво. У них pan de Pascua – це той, який різдвяний хліб. Ну, така трошки неспівпадіння.
Мгм.
Але все одно. Що я зробила? Я поставила ознаку коли, щоб той, хто мене слухає, вже знав, що це буде через тиждень. Потім взяла дієслово ir, поставила voy, тому що я коли про себе говорю, то я voy. Далі a. Тут a нічого не означає, воно просто служить для цієї зв'язки, для цієї структури. Hornear – це пекти, буквально пекти. Чому hornear пекти? Тому що є таке слово horno. Horno означає піч. Піч, horno, el horno.
Мгм.
Тому все, що ми випікаємо в печі, як в українській мові, так, el horno – це піч. Піч або духовка, там, де можна запікати. Зрозуміла вам така структура чи не зрозуміла?
Ну, понятно, що спочатку говориш, коли будеш, потім що робитимеш
Так. І з чим, так?
завтра.
Варити борщ завтра. От ви вивчили, що слово mañana означає борщ. Знову ти говориш про себе, тому кажеш voy a cocinar або preparar el борщ.
Угу. Понятно. Косін готувати.
Оцей борщ його можна по-різному писати, що він хоче. Хай так буде. Готувати, ти хочеш, кажеш, cocinar, хочеш.
И последняя буква О надо.
Чого? Де?
Ага. А, борщо.
Борщ. Що? Нічого не треба тут.
Борщ.
Він просто хоче, щоб я його написала менше літер.
Ага.
Ось так, борщ. Хай буде так. Будь ласка.
Ну, так, ага.
Менше літер. <laughs> Що я бачу?
Ми так.
Ви так учили.
Ось так учили, окей. Mañana voy a cocinar або mañana voy a preparar el борщ. Далі, тепер вже будете ви. Ми підемо гуляти сьогодні ввечері. Давай скажемо, сьогодні увечері. Додамо якусь обставину. Щоб було сьогодні ввечері, можна сказати esta tarde або esta noche. Бо в українській системі в нас є ранок, день, вечір і ніч. А в іспанській системі їх тільки три. У них є mañana, tarde і noche. Тому у сприйнятті одних tarde може бути вечір, і noche може бути вечір у сприйнятті інших. Тому вибирайте, наскільки пізно ви підете, якщо ближче до нашої ночі, ви скажете esta noche. Якщо це просто післяобідній час, ви скажете esta tarde. Так? Ой, я тут написала увечері, для мене вечір починається після шостої. Я тут можу сказати, шоста – це досі ще tarde. Але є країни, наприклад, в Еквадорі о шостій, рівно о шостій сідає сонце. І вже стає ніби до ночі. Esta noche могло б бути. Все відносно. Ви зрозуміли чому? Тому що в іспанській вони тільки на три частини ділять день. І те, що зранку, це ми кажемо buenos días або la mañana. Потім те, що в обід, ми кажемо buenas tardes. І потім те, що ввечері, вони кажуть buenas noches. А ми ж кажемо добрий ранок, добрий день, добрий вечір, доброї ночі. У нас аж чотири. Esta tarde. І тепер замість voy я поставлю vamos. І a caminar або pasear. І це може означати гуляти, бо я знаю, що ви будете ходити пішки, так? Ви підете прогулятися ногами.
Мгм.
Я тут поміняла voy на vamos, тому що я використовую слово ми. Ми відповідає vamos.
Мгм.
Далі. Тут я не пишу ми, але форма погодуємо означає, що це ми. Ми не попаду. Погодуємо королів і кроликів. Скажіть мені, як буде кролики і кури, а я вам скажу, як сказати погодувати.
Ну, кролики conejo, а кури pollo,
Угу. Пам'ятаєте?
Ой, ой, ой.
pollo или pollo, пой, pollo, да.
Pollo, pollo, подвійна е, pollo a las gallinas.
І a los conejos. Вони живі. І дивіться, як я використовую. Vamos a dar de comer. Дати поїсти. Ми дамо поїсти.
М.
Кому? A las gallinas. Кому? A los conejos.
Мгм.
Ми дамо поїсти. Замість dar de comer можна було б сказати alimentar. Аліменти – це гроші, які дають на прогодування, так? На дітей. Тут alimentar іспанською – це годувати як таке. Хочете так, хочете так.
Ні, не надо ото те, що приписала.
Хай буде, хай буде alimentar, бо воно використовується. Alimentación і так далі. І vamos a dormir. Тут взагалі просто vamos a dormir.
М. Мгм.
Тепер це все можна було б сказати так. En una semana, en una semana hornearé або haré el pan de Pascua. Я замість voy a hornear, бачите, тут я ж вам сказала, що три способи. Просто поставила hornearé. Одним словом, замість буду пекти, я поставила пектиму. В українській ж можна сказати буду пекти, а можна сказати пектиму.
Мгм.
Тепер voy a cocinar, mañana cocinaré або prepararé el борщ. Я замінила voy a cocinar, цю структуру із трьох слів, просто на структуру cocinaré. Замість буду готувати, буду варити, я поставила варитиму. І останнє, оце, там не останнє, ці два.
Мгм.
Caminaremos або pasearemos. Я не пишу все речення, але ви будете знати pasearemos. І ось тут daremos de comer або alimentaremos. Так, daremos de comer або alimentaremos. І aquí dormiremos. Це все майбутній час. Це все майбутній час, коли можемо.
А це наговорили собі на голову.
Да, не треба було стільки всього робити. Дивіться, скільки у вас буде більше тижня.
Треба було поїсти, поспати і погуляти, і все.
Ось вам тут така вправа. У вас є зразок, що є у дужках якесь дієслово. Так, я зараз відкрию його більшим. Андрес comer mañana en la oficina. Андрес завтра в офісі. І стоїть в дужках слово їсти.
Мгм.
І я можу сказати цю ідею трьома способами.
Мгм.
Андрес come mañana en la oficina, тут теперішній час. Андрес va a comer mañana en la oficina. І Андрес comerá mañana en la oficina. Тобто ці всі три речення означають одне і те, що завтра Андрій буде обідати, їсти в офісі. І вам за такою ж схемою треба спробувати поставити кожне це речення у такі от три форми.
Ага, все. <laughs> Ми не можемо, у нас лапки. <laughs> Ми не зрозуміли. Нічого, подивитеся ще раз відео, подумаєте, поміскуєте, щось там на...
Так, а в тебе є хоч переклад, про що балакати?
Є, є, не переживайте. <laughs> У вас буде і переклад, і як правильно його оформити. Так що вам буде з чим звіритися.
М.
Добре, не переживайте. Ну, якщо не вийде, ми ж наш не екзамен, ми ж не це, тут не зібрали для того, щоб я вам сказала, так, вам оцінка 3. Ні. Ми тут для того, щоб нам було цікаво. Мені цікаво. А вам, напевно, трошки складно, трошки.
Іздіватися над нами.
Так, а що ж?
Так, трохи припухли.
<laughs> Нічого. Отже, в п'ятницю ми не зустрічаємося, а до понеділка у вас буде час, щоб все це повторити. Добре?
Мгм.
Мгм.
Добре, дякую.
Entonces, hasta el lunes, до понеділка. Gracias. Чао-чао.
Раз,
Чао, чао,
<laughs>
Ща.
gracias, що нагрузили.
Так. <laughs>
Мгм.